Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 10 серпня 2023 року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Конференції, матч перший з двох. Аріс у себе вдома. Команда приймає Динамо Київ Мірчі Луческу 1-0. Аріс перемагає. Єдиний м'яч забив Пальма на 69-й хвилині матчу з пенальті. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Давайте стартові склади взагалі подивимось. Аріс, Терзес, головний тренер команди, Феррарі, Лейсман, відповідно, Моберт Карлсон, Невін Журасик, до речі, ось. Жан Жюль, Куеста, Гарсія, Даріда, Монтоя, Пальма, Удубаджо. Ось така стартова одинадцятка Варіаса. Руп, Матаріта, Павічич, Мендес, Христодулопулос вийдуть трішки пізніше Варіаса. Київське Динамо, Коля Шапаренко, Муїва, Віталій Буяльський, Сирота, Денис Попов, Андрій Ярмоленко, Сергій Задерчук, Жора Бущан, Саша Тимчик, Владислав Дубінчак, Владислав Кабаєв. Ось така стартова одинадцятка у киян. Володимир Бражко, Шепелєв, Назарій Волошин. Трішки пізніше вийдуть у киян. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що ж, важкий справді був початок для київського «Динамо». Аріс Салоніки дуже здорово, справді, Аріс цей матч розпочинає. Непогані проходили там атаки в Аріаса. І справді, там і Жора Бущан гру вступав. Ну, тобто, і справді, так Аріас дуже таки справді натхненно, да, команда цей матч розпочинає справді. Дуже натхненно. Вже на перших же хвилинах непогані були атаки в Аріаса. І справді пригадується момент на четвертій матчі, коли хороша пішла простина передача з лівого флангу, вже здавалося, що нібито кияни вже відбилася, але підбирання за футболістом Аріасом, удар по воротах, повз ворота. Пробивають господарі. Ще на 12-й хвилині була затяжна атака в Аріаса, яка відбувалася по правому флангу, йде подача до майданчика, відбувається кияни, але підбирання за футболістом Аріаса, небезпечна подача, Бущан! Вибиває м'яч Жора Бущан, намагається Коля Шапаренко вибити м'яч, але його обкрадають футболіст Аріаса, небезпечний момент, дальній удар повз ворота. Пробиває футболіст Аріаса. І справді важко було киянам. Ось, але кияни також, в принципі, десь так трішки вирівняли гру, також стали свої моменти, трішки щось стало вимальовуватися і у київського «Динамо» попереду. Ось, але в цілому важко було киянам.
Тому що справді Аріс, насправді команда дуже здорово грала. Ось Сергій Сидорчук віддає передачу на Колю Шапаренка. Коля повертає м'яч на Сергія Сидорчука. Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! В дотик віддає передачу на Муява. Муява, удар! Муява, але не вийшов удар у Муяви. Дуже геніальну комбінацію розіграли кияни. Все через пас. Цей момент був на 19-й хвилині матчу, кияни його не реалізували. Ось, що, в принципі, така та непогана та атака, де справді де і проходила у київської команди. Ось. Аріс також свої моменти команда мала. Ось, вони, в принципі, більше такі, знаєте, в них в Аріса було побільше ось таких небезпечних атак. Ось, команди справді так з натхненням діяла. Пригадується момент, коли там Тимчик заблокував удар футболіста Аріаса. Там дуже хороший був момент в Аріаса. Пішла передача! Удар! І Тимчик! Рятує Тимчик київське Динамо. На 24-й хвилині цей неймовірний шанс виникає в Аріаса. Важко було киянам, важко було киянам і справді. Ось, ну, пригадався момент наприкінці першого тайму Динамо. Хороша пішла атака, Муява робить скидку Віталія Буяльського, Віталій Буяльський, подає Буяльський, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, удар, рикошет. І на місці воротар Аріса. На цьому перша 45 хвилинка де й завершується. Другий тайм. Друзі, другий тайм також був дуже важкий для української команди. Більше кияни справді захищалися. Більше кияни справді захищались. Ось в Аріс остріші були моменти. Ось. Тому, друзі, якось так. Знаєте, друзі, в принципі, якщо там брати статистику володіння м'ячем, тобто за володіння м'ячем, в принципі, кияни переважили Аріс. Там невеличка була перевага у Динамо, але вона все-таки, друзі, була. Саме в української команди. Якщо, друзі, брати підсумковий контроль м'яча, да, за весь матч, там 56 на 44, якщо не помиляюсь, було володіння на користь київського Динамо. Але весь момент остріші виникали в Аріса. 65-та хвилина матчу. Аріс. Ще одна хороша атака в Аріса. Проходить, іде діагональ, хороша діагональ. М'яч отримав футболіст Аріса. На лівому фланзі подача, удар! Бущан! Георгій Бущан! Витягує удар, ну просто там в упор вже пробивав футболіст Аріса. Але Жора Бущан продемонстрував геніальну просто реакцію. Але футболіста Аріса тиснули, і в кінці кінців все одно цей тиск призводить до того, що пенальті. Пенальті вдається заробити господарям. Кутовий здорово розіграли.
Футболіста Аріса подача, удар, і була все-таки гра рукою. М'яч влучає в руку. В руку Сираті. М'яч влучає. Це пенальті. Це пенальті, і до м'яча підходить Пальма. Ось так ось Пальма може забити гол. Пальма б'є. Удар Бущан! Дотягується до цього м'яча, але м'яч у сітці воріт української команди. Пальма. 69-та хвилина матчу. І команда Аріс Салонікі виходить вперед. Пробиває Пальма. Жора Бущан. Відбивається удар. Але м'яч зрадницьки залітає в сітку воріт української команди. 1-0 повели господарі, але потім і у київського «Динамо» непогані пішли атаки. Пригадується хороша комбінація на 75-й хвилині. Розіграла там динамівці хорошу таку атаку. Пішла передача на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський скидає м'яч на Тимчика, Тимчик на Муяву, Муява, скидка, удар Шапаренка. Коля б'є повз ворота. Що, в принципі, розіграно було просто геніально. Все в пас-пас було зроблено. Але реалізувати цієї нагоди динамівці не змогли. 88-ма хвилина матчу. Київське «Динамо» проводить свою атаку. Дубінчак. Владислав Дубінчак. Набирає хід. Дубінчак передача Муяву. Муява пропускає м'яч. Небезпечний момент. Вихід 1 на 1, по суті, удар. І дотягується воротар Аріса. От цього удару, ось так шанс. Оце не вихід 1 на 1 був, але це була неймовірна ударна позиція. Там був абсолютно один. Владислав Кабаєв! Ні, це був Андрій Ярмоленко. Це був Андрій Ярмоленко, він був абсолютно один. Але свою нагоду Андрій Ярмоленко не реалізував. Не реалізував Андрій. Гарматний постріл приймає на себе воротар Аріса. Хоча момент був дуже хороший. 5 хвилин, до речі, суддя компенсував. Ось 5 хвилин компенсував суддя. Кен намагався відігратися. Ось але в Аріса, пригадується, там контратака на 95 хвилин пройшла, там навіть не контратака, там аут дуже здорово зіграли футболісти грецької команди. Хороша йде атака, небезпечний момент, передача! Бущан! Жора Бущан на місці. Але в кінці кінців на цьому матч завершується. І Аріс Салонікі у першому матчі Динамо Київ перемагається. Що, знаєте, друзі, такий підсумок того матчу, знаєте, підбити, то в цілому, напевно, по ділу Аріс переміг тоді. Але українська команда, в принципі, Непоганий футбол показала. Про матч відповідь ми, друзі, ще обов'язково поговоримо. Браво, Аріс! Браво, київське Динамо! Дуже хороший футбол, справді відбувався 10 серпня 2023 року. Друзі, вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, це щастя. Бажаю вам тільки його. Бережіть себе, мої любі. Усім до нових зустрічей.